Укриття, що розташоване по вулиці Військовій, шістдесят, офіційно передадуть Прилуцькій громаді. десятого червня виконавчий комітет затвердив акт приймання передачі майна. Захисна споруда площею понад сто сімдесят метрів квадратних перейде від державної у комунальну власність міста. Сховище перебуватиме на балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд».
Внесу ясність по даному питанню, бо багато дуже інформації шириться у, в засобах масової інформації, в інтернеті. Щодо споруди цивільного захисту, е, сховища, яке знаходиться за вулиця е, Військовій, шістдесят, ми, міська рада, звернулися до Фонду державного майна, який є власником даної захисної споруди і орендарем якої було Козацький полк, щоб забрати дану, дану захисну споруду на баланс Прилуцької міської територіальної громади.
Надалі сесією міської ради було надано згоду на прийняття захисної споруди по вулиці Військовій. Наступний крок – рішення держави.
Пішли е, такі процесуальні дії е, з Фондом державного майна. І у квітні місяці цього року Кабінет міністрів України погодив передачу даної захисної споруди на баланс Прилуцької міської територіальної громади. Після цього була створена комісія, яка ще раз повторно обстежила дану захисну споруду. Я можу зачитати результати, щоб всі знали результати обстеження комісії, в якому стані ми дану захисну споруду забираємо на баланс.
Заступник міського голови Сергій Чміль озвучує результати комісійного огляду сховища. Ці дані внесені до акту обстеження. Говорить, стан критичний.
Вище зазначене сховище обмежено готове для, до використання за призначенням, потребує капітального ремонту. Системи водопостачання, каналізації, вентиляції, електропостачання та освітлення потребують відновлення. Система опалення відсутня. Системи зв'язку та оповіщення пожежної сигналізації, первинні засоби пожежогасіння відсутні. Вхідні двері потребують ремонту. Відсутні місця для сидіння. Засоби резервного живлення відсутні. Входи до захисної споруди не забезпечують можливість користування ними особами з інвалідністю та іншими маломобільними групами населення. Гідроізоляція порушення, приміщення сирі. Санітарний стан приміщення незадовільний. Але так як ми розуміємо прекрасно, що потрібно збільшувати фонд захисних споруд в нашому місті, тому і раніше було прийнято таке рішення забрати цю захисну споруду в орендаря, клопотавши це в держави, про те, щоб дана захисна споруда була для використання цивільного населення. Ви знаєте, це район, в якому проживають у приватній забудові.
Сергій Чміль наголошує, всі необхідні рішення міською радою вже прийняті. Надалі залишається останній етап.
Далі ми очікуємо передачу документів від Фонду державного майна. Вони приїдуть до нас і передадуть технічний паспорт, і вже остаточно дана захисна споруда стане власністю міської територіальної громади. І після цього лише ми можемо виділяти кошти для проведення капітального ремонту. Це питання тоді буде виноситися на розгляд депутатського корпусу.
Е, Потрібно спочатку П К Д, зрозуміло, зробити, а потім виділити кошти вже на проведення капітального ремонту. Бо відповідно до нових норм Д Б Н, які діють з дві тисячі двадцять третього року, то дане сховище, ну, має інші потреби. Але можу сказати, що в- все рівно це дане сховище, воно відкрите, і е, мешканці даного мікрорайону мають можливість під час повітряних тривог, воно постійно відкрите, е, туди укриватися від е, небезпеки.
Заступник міського голови вкотре зазначає, міська рада жодного разу не передбачала фінансування на ремонт даного укриття. Передача сховища у комунальну власність дасть змогу працювати у напрямку покращення умов у захисній споруді.